Добрий день. В ефірі передача «ХтоУПлюсі», у якій ми з'ясовуємо, хто виграє від тих чи інших рішень міської влади Дніпра. Сьогодні говоритимемо про внесення змін до програми «Безпечне місто» на 2026-2030 роки. Відповідні зміни були затверджені депутатами Дніпровської міської ради під час чергового пленарного засідання 21 січня цього року. Головна зміна у програмі – внесення до неї пункту про оснащення адміністративних будівель сучасними засобами контролю та безпеки, зокрема рентген-сканерами та металодетекторами. Якщо раніше підпункт 1.4 додатку 1 до програми «Безпечне місто» передбачав витрати на подальший розвиток систем відеоспостереження з елементами відеоаналітики, розбудову власних оптоволоконних мереж та інтеграцію їх із ситуаційними центрами міста, інформаційними системами Національної поліції, то тепер цей напрямок розширили, додавши до нього закупівлю металодетекторів для адмінбудівель. Тобто, простими словами, за бюджетний кошт вирішили посилити захист та безпеку міських посадовців. При цьому загальне фінансування напрямку після внесення змін залишилося на тому ж самому рівні, що і було, і становить понад півмільярда гривень, а точніше 552 мільйони, з яких 152 мільйони витратять у 2026 році та по 100 мільйонів гривень витрачатимуть щороку з 2027 по 2030 включно. Тож, якщо фінансування залишається тим самим, але при цьому з'явилася додаткова стаття витрат на, цитата, «улаштування приладів для комплексного рентгенівського огляду багажу та посилок, установлення і використання арочних та ручних металодетекторів, інших технічних засобів для забезпечення безпеки в адміністративних будівлях, захисту інфраструктури та життя і здоров'я працівників», то виходить, що можновладці просто вирішили перенаправити гроші зі встановлення вуличних камер відеоспостереження на посилення власної безпеки шляхом закупівлі додаткових металопошукових рамок для будівель, де знаходяться їхні кабінети. Хоча ще зовсім нещодавно тема встановлення вуличних камер відеоспостереження була однією з найулюбленіших для самопіару представників міської влади. Ось одне з типових повідомлень прес-служби мерії, в якому цитується директорка комунального підприємства «Інфорада Дніпро» Альона Чуєва, яка розповідає про встановлення 10 нових вуличних камер відеоспостереження на 12-му кварталі.
У цьому випадку за запитом адміністрації ми обстежили територію, проклали 840 метрів оптоволоконної лінії та встановили 10 відеокамер. Це забезпечує захищену і безперебійну передачу даних до ситуаційного центру без додаткових витрат на комерційний зв'язок. Зараз ми переходимо до нового етапу розвитку, вдосконалюючи систему, яка вже довела свою ефективність. В умовах воєнного стану безпека є критично важливою. Відеоспостереження виконує не лише профілактичну, а й координаційну функцію між відповідними органами, дозволяючи оперативно реагувати на події.
Очевидно, що посадовиця, говорячи про оперативне реагування на події в умовах воєнного стану, мала на увазі, зокрема, наслідки так званих прильотів, які, як би це прикро не звучало, можуть мати місце. І їх зафіксують встановлені камери. Але ці слова викликають доволі суперечливі відчуття, враховуючи, що є сумний досвід, коли відеокадрами із камер саме ситуаційного центру користувалися росіяни. Нагадаємо, 4 травня 2022 року російська армія нанесла по Дніпру удар двома ракетами. Одну ППО збила, а друга потрапила у залізничну інфраструктуру, як це сформулювала обласна військова адміністрація, аби не розголошувати ціль росіян – Амурський міст. Втім, той факт, що удар нанесли саме по Амурському мосту, широкому загалу стало відомо майже миттєво. Менше ніж за годину після обстрілу в російських пабліках та телеграм-каналах з'явилося навіть відео моменту удару по мосту. Як відео з муніципальних камер опинилося у росіян? Відповіді на це питання одразу почала шукати СБУ. Камери, з яких росіяни отримали відео, були встановлені саме в рамках програми «Безпечне місто». Програму «Безпечне місто» ініціювали у 2016 році. Одразу оголосили тендер на придбання за 19 мільйонів гривень системи відеоспостереження. Пізніше, за 2 роки, відбувся тендер по придбанню відеокамер та іншого обладнання за 22,5 мільйони гривень. Потім майже 13 мільйонів витратили на монтаж та налаштування системи відеоспостереження. А потім ще 11 мільйонів на обладнання, 8,5 мільйонів виділили на створення оптоволоконної локальної мережі. У 2021 році ще на 7 мільйонів камер докупили. І так далі, і так далі, і так далі. На безпечне місто було витрачено більше сотні мільйонів гривень, і кожного року з бюджету виділялися все нові і нові мільйони. Астрономічні суми швидко освоювалися, от тільки якість обладнання китайського, яке чомусь і вирішили закупити чиновники за наші з вами гроші, викликала багато запитань. Спочатку фахівці казали про нераціональне використання бюджетних коштів у приватних бесідах. А починаючи з 2018 року почали говорити про це відкрито. Мовляв, китайські камери небезпечні.
Это камера системы «Безпечне місто», собрана на видеокамерах Hikvision. Это, в принципе, самая хайповая тема на сегодня. И я хотел бы, как человек, обладающий профильным образованием, полученным на радиофизе ТГУ, немножко об этом потрещать. Очень меня эти темы волнуют. В чем прикол Hikvision и почему хайп? Америкосы на Hikvision и на Dahua, такое, кстати, неприличное название, строили системы безопасности у себя там в Штатах. И в какой-то момент вдруг призадумались, а что это, короче говоря, в камерах Hikvision и в камерах Dahua и вообще в их там всех регистраторах, всех этих интегрированных решениях за проблемы такие с безопасностью? Ну, типа, камеры делают что-то, что хотят делать сами. А именно, вы, как большой интегратор, платите денег китайцам, китайцы привозят и ставят вам эти камеры, а потом говорят, что эти камеры позволяют дядюшке Ляо, <laughs> сидящему где-нибудь там в Чихуане каком-нибудь, смотреть в эти камеры несанкционированно. Речь идет о том, что в камерах Hikvision и в Dahua, америкосы в этом явно обвиняют китайцев, присутствует якобы security bug или backdoor. Это такая несанкционированная возможность подключаться и смотреть эти камеры из-за бугра. Было бы очень неплохо, чтобы был произведен некий security аудит и самих камер, и тех сетей, по которым эти камеры байты куда-то ссыпают, и того хранилища, в котором эти байты хранятся, и вообще всего-всего-всего для того, чтобы точно удостовериться, что вот этими камерами Hikvision, купленными за, очевидно, наши с вами деньги, не пользовались какие-нибудь китайские негодяи.
У 2018 році один із учасників тендеру по придбанню комунальним підприємством «Інфорада Дніпро» саме китайського обладнання подав заперечення, вказавши, що урядом США ухвалено закон, яким державним установам забороняється придбання та використання цих продуктів та технологій у зв'язку з високими ризиками небезпеки. Проте комунальне підприємство мерії відхилило це заперечення, запевнивши, що ризиків та небезпеки, зокрема несанкціонованого зовнішнього втручання в роботу систем, немає. Із висновками СБУ щодо того, як росіяни отримали у 2022 році відео з камер ситуаційного центру, широку громадськість так і не ознайомили. Тож достеменно невідомо, чи вдалося українській спецслужбі взагалі з'ясувати обставини цього інциденту. Але закупівля китайських відеокамер міськими посадовцями Дніпра продовжилася.
Ось, наприклад, тендер на придбання за майже 8,5 мільйонів гривень камер із вузлами відеоспостереження, оголошений комунальним підприємством «Інфорада Дніпро» у 2024 році. За цю суму закуповувалися камери, які повинні були мати параметри, котрим відповідають лише китайські Hikvision. До цієї закупівлі на платформі електронних торгів «Прозоро» з'явилося зауваження, в якому, зокрема, йдеться. У вас в специфікації подані камери відеонагляду виробництва Hikvision. Національне агентство запобігання корупції внесло ряд компаній, які є спонсорами тероризму та передають інформацію Російській Федерації. Це такі як Hikvision та Dahua Technology. По вашим зазначеним характеристикам інші камери або аналоги не існують. Просимо внести зміни. Тобто за той час, який минув від ракетного удару по Дніпру у травні 2022 року до Hikvision та Dahua, окрім питань щодо надійності їхніх камер, з'явилися і додаткові, зокрема щодо щільної співпраці цих виробників із росіянами. Але це, схоже, можновладців Дніпра не дуже бентежить. Комунальне підприємство не стало що заперечувати по суті зауваження, відповівши: закупівля здійснюється відповідно до програми щодо сприяння територіальної оборони міста Дніпра. Замовник не визначає самостійно технічні характеристики товару. Закупівля комплектів вузлів відеоспостереження здійснюється згідно заявок від військових частин з заявленими технічними вимогами, характеристиками. Учасники можуть пропонувати камери будь-яких виробників. Комплекти, що плануються до постачання, будуть функціонувати в замкнених локальних мережах без доступу до мережі інтернет, що унеможливлює передачу будь-яких даних назовні. Тобто чиновники у даному випадку прикрилися військовими, мовляв, це не наші вимоги, а вимоги захисників. Але за 2 місяці до цієї закупівлі була здійснена інша, але вже не за заявкою територіальної оборони. Комунальне підприємство «Інфорада Дніпро» оголосило тендер на 220 тисяч гривень. Згідно умов договору, на цю суму мало бути поставлено 4 камери відеоспостереження. Дві з них Hikvision, а інші дві – Dahua. Але в цьому випадку камери закуповувалися саме для використання для відеоспостереження на території міста. Тут же не можна казати, такі умови висунули військові. Тобто умови формував саме замовник – комунальне підприємство міськради «Інфорада Дніпро». І воно свідомо вирішило закуповувати Hikvision та Dahua. Примітно, що і в цьому тендері, і в іншому був усього лише один учасник – товариство з обмеженою відповідальністю системи безпеки ВВК, яке у підсумку і уклало договори. Складається таке враження, що ця фірма спеціалізується безпосередньо на китайській апаратурі, камерах Hikvision та Dahua, і саме під неї і проводяться тендери комунальним підприємством.
Тепер, як бачимо, витрати на закупівлю цих відеокамер вирішили скоротити. Але не через питання до надійності апаратури чи її ціни, а через зміну пріоритетів. Гроші перенаправили на закупівлю металодетекторів для охорони чиновників. Ми вирішили поцікавитися у дніпрян, чи впливає на їхнє відчуття безпеки зростання кількості камер відеоспостереження. Із цим питанням знімальна група телеканалу D1 відправилася на вулиці міста.
Збільшення камер відеоспостереження, чи впливає це якось на ваше відчуття безпеки?
Нет. У меня во дворе стоит камера, моего брата ударили по голове. При камере.
Я шкоди не відчуваю від цього.
Та нічого такого там, я думаю, немає. Це більш для допомоги громадянам, більш як. Це вже во всіх країнах Європи це є, тому якось треба звикнути до цього, на мій погляд.
Тобто ви думаєте, що їх треба більше?
Ну, не те, що більше, десь в містах, де це буде більш потрібно, десь там, де велике скоплення людей. Ну, наприклад, як Європейська площа, там дуже багато якісь інцидентів буває, тому що це буде більш потрібно.
Ой, нічого, дівчатка, я їх, чесно говоря, не бачу.
В Дніпрі збільшилась кількість камер відеоспостережень. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, добре, що збільшилось, може збільшиться. Ну, ви саме про звичайні камери чи про. Збільшиться, може, безпека якась в Дніпрі.
А не відчуваєте ви якоїсь параною?
Ні, <laughs> взагалі, якщо чесно, я перший раз чую, що збільшилось, так що не відчуваю поки. Може, почну.
Та мені, чесно, взагалі все одно. Більше, ну більше. Це добре.
Дуже позитивно насправді, бо дійсно почуваюсь безпечніше.
До камер спостережень? Ні, ну, двояко. З одної сторони, це допомагає, да, ну, якщо злочинець десь щось там зробив, да, скоїв, то його знайдуть. А з іншої сторони, ну везде, везде і всюди за нами слідкує, да.
Наче я тут бачу, та нормально, їх і так.
Як бачимо, відповіді найрізноманітніші. Але якщо закупівлю камер відеоспостереження підтримує хоча б частина містян, то після перенаправлення грошей на придбання металопошукових рамок для адмінбудівель у плюсі будуть лише міські посадовці. Це розуміли й депутати міськради під час прийняття відповідних змін до програми «Безпечне місто». Тож відчутна їх кількість ці зміни не підтримала.
Переходимо до пункту 2.3. Це пункт щодо внесення змін до програми «Безпечне місто». Якщо в когось є зауваження, заперечення, немає. Прошу тоді ставимо на голосування, прошу підтримати. Будь ласка.
Голосуємо, будь ласка.
37 за, 1 проти, 11 утрималось. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Єдиний, хто був проти, це Микита Нечипоренко від громадської сили. Сама фракція утрималася, утрималася і фракція «Слуга народу». Втім, у промерської більшості вистачило голосів для прийняття змін до програми «Безпечне місто». До речі, ще один блок цієї програми про проєктування будівництва та модернізацію систем оповіщення населення, встановлення електросирен, гучномовців, електронних інформаційних табло і створення автоматизованих робочих місць міського пункту управління залишився незмінним. На реалізацію цих заходів упродовж 5 років з 2026 по 2030 заплановано 140 мільйонів гривень, з яких 100 мільйонів мають бути витрачені вже цьогоріч, а наступні 4 роки по 10 мільйонів щорічно. Тож перше, що впадає в око, окрім того, що міська влада вирішила за бюджетний кошт посилити власну безпеку, то це те, що основні витрати за програмою планується зробити у нинішньому 2026 році. Одне з пояснень цього – команда міського голови побоїться, що в подальшому просто не зможе контролювати витрати за програмою, бо відбудуться вибори і оберуть інших людей. Тож поспішає освоїти основний бюджет програми саме тепер, у 2026-му. Що ж, підсумовуючи, можна констатувати, єдиними бенефіціарами прийнятих змін до програми «Безпечне місто» стали міські посадовці. Відтепер їх кабінети будуть охороняти ще сильніше. Вони, безумовно, у плюсі. А наступного тижня ми розглянемо ще одне з десятка рішень міськради Дніпра, прийнятих на останній сесії, і з'ясуємо, хто ж в результаті від нього у виграші. До зустрічі!